Що таке правосуб'єктність? Правосуб'єктність – це здатність людини бути носієм прав і свобод, правоздатність, нести юридичні обов'язки, дієздатність, мати деліктоздатність, нести відповідальність за порушення закону. Тобто, коли ми говоримо, що людина має правосуб'єктність, це означає, що вона визнається суб'єктом права, може укладати правочини, захищати свої права, виступати стороною у правовідносинах. Міжнародні документи, які підтверджують правосуб'єктність людини. Загальна декларація прав людини ООН 1948 року. Стаття 6. Кожна людина всюди має право на визнання її правосуб'єктності перед законом. Стаття 7. Усі рівні перед законом і мають право без дискримінації на однаковий захист закону. Міжнародний пакт про громадянські та політичні права ООН 1966 року. Стаття 16. Кожна людина має право на визнання її правосуб'єктності. Стаття 26. Усі люди рівні перед законом і мають право на однаковий захист закону без дискримінації. Ці документи створили універсальний стандарт. Людина суб'єкт права за фактом народження, а не за волею держави. Звідси випливає правочин. Правочин – це дія особи, спрямована на набуття, зміну або припинення цивільних прав і обов'язків. Цивільний кодекс України, стаття 202. Але здійснювати правочини людина може лише за умови наявності правосуб'єктності. Тобто міжнародні акти гарантують визнання людини суб'єктом права, національне право, наприклад, Цивільний кодекс України, визначає, як ця правосуб'єктність реалізується у формі правочинів. Висновок: правосуб'єктність – базове право бути учасником правових відносин, визнане на рівні ООН. Правочини – конкретні дії, які людина може вчиняти завдяки своїй правосуб'єктності. Договір купівлі-продажу, оренда, дарування, заповіт і так далі. Держава не дарує ці права, а лише визнає їх. Це ключове положення міжнародного права.